Мій ірисовий рай. Як я обожнюю квіти, це словами не передати. Кожного ранку я йду дивитися, чи щось не розквітло, щось нове. Як я обожнюю квіти, це краса неземна, особливо як посвітить на них сонечко. Ось такі іриси в мене розцвіли. І ось такі білі з такою фіолетовою більш до синьої серединки. І прості фіолетові. Мені дуже подобається цей красунчик. Ну, краса неземна. І ось такі біленькі з жовтою серединкою. Так. І ось такий оранжевий красунчик. І оці на сонечку так гарно розквітли. А цей дуже красивий сильно. Бусковий такий. Неперевершений. Тут ще темно вишневий такий. І прості, також фіолетові тут. А тут, не знаю, чи вам видно, такі до більш кремових таких красунчики такі. А ось тут такий кремовий, білий, ось такий розовий пелюстками. А ось тут такий і от такий красунчик. І от такі. І ось такі красунчики. Ну, дійсно, ірисовий рай.